Мої вітання, шановні друзі, всім, хто мене дивиться, підписникам і гостям мого каналу. Давайте з вами подивимося, для чого Трамп залучає до перемовного процесу Ердогана. Для чого це потрібно? Яку роль Ердоган може зіграти у зупинці війни в Україні? Отже, перше питання. Для чого Трамп залучає Ердогана в перемовний процес? Для того, щоб вирішити питання по справедливості. Знаєте, знову карта справедливості. Карта справедливості випадала у кінці розкладу на Трампа, що він все-таки буде вирішувати по справедливості. Тоді в коментарях писали, що ну, Трамп і справедливість – це речі несумісні. Да? Але дивіться, знову випадає, для чого він залучає? Для того, щоб він прийняв рішення. Знаєте, це правильне рішення, це рішення в рамках закону, можливо, законів міжнародних і так далі. Тобто, щоб вирішити питання по закону. І рішення, ну, досить правильне, досить виважене, тому що юстиція. Прийнято рішення розпочати якийсь новий проект. Скритий. Це не завжди обман, це може ще бути скритий проект. І вони готові до цього проекту. Щось є скрите, якесь прийнято рішення, і воно скрите. Розумієте, Луна – це не тільки обман, це ще те, що нам невідомо, що робиться, ну, вночі, да, як кажуть, не лежить на поверхні, так, а от воно трішечки як від нас заховане. Тут чітко, в цьому проєкті чітко знають, що треба робити, чітко визначені варіанти, або, да, або цілі, або варіанти, що треба зробити. Тобто ціль вибрана, варіант вибраний, рішення прийнято по новому проєкту. І все це буде скрито робитися. Для чого він залучає? Він залучає, щоб прийняти рішення продумане, прагматичне, знаєте, обдумано, прораховано все. Це рішення буде прийнято стосовно війни. Я думаю, що в Україні. Війни. Збирається певна інформація. Збирається певна інформація. Дивіться, роблять це скрито, швидше всього, для того, щоб агентура не розбалансувала цей проект. Ось так.
Ви знаєте, те, з чим визначилися вони, це досить болючі методи будуть для Путіна. Дуже болючі. Це буде нанесений у війні такий удар, ну, який може протверезити Путіна. Але однозначно готується, щось готується, розумієте, вони щось можуть підготувати в цьому проєкті. Дивіться, по війні в Україні, так і випала карта. Рішення потрібне для по справедливості вирішити питання війни в Україні. Таємно, надзвичайно скрито і таємно <clears throat> будуть діяти. Є якась таємниця. Знаєте, щоб не розбалансували оце бажання. Скрито, да? Щоб не розбалансували. Ну, я скажу, що там, звичайно, будуть моменти, коли можуть в чомусь відрізнятися погляди, да? Але бажання у них одне – нанести удар. Ну, сильно, мабуть, насолив уже всім. І цим змінити ситуацію, нанести удар і змінити ситуацію в Україні, в війні в Україні. Цікаво, да? Що вони... <clears throat> Ну, тут уже випало дві карти, і Луна, і жриця. Вони, ну, тут досить сильно прикривають, досить сильно прикривають. Я вам скажу так, що я вже говорила, що якщо жриця випадає, якщо ми починаємо далі розкручувати цю тему, будуть неточна інформація. Якщо не хоче жриця говорити, то вона може просто плутати нас. Але ми давайте все-таки, ну от хочеться, да? А що ж вони таємного задумали по Україні? Удар, якийсь удар, який змінить ситуацію. Ось, це вже зрозуміло. Знаєте, тоді давайте так. Те, що задумали Ердоган і Трамп, як воно змінить ситуацію в Україні? От як воно змінить, оці дві карти спробуємо, да, розкрити, як вони можуть змінити ситуацію в Україні. Спробуємо все-таки. Так, трішки як косвенно, але, ну, торкнутися, спробувати розкрити те, що <clears throat> Таро розкриває поки що. Поки що не потрібно знати. Але давайте все-таки спробуємо, як <clears throat> ця операція, да, по справедливості може змінити ситуацію для України. Вона дасть шанс Україні. Дати, дивіться, тут змінити ще що може бути? Надати Україні ресурс, яким боляче буде Україна бити.
І взагалі, можливо, цей ресурс, можливість, да? Можливість дати Україні можливість змінити ситуацію, оцей ресурс, який можуть нам виділити. Ми його чекали, ми його довго чекали. Так, від наших друзів. Ми чекали цей ресурс від наших друзів, які весь час затягують, можливо, якусь зброю, розумієте? От третя країна, Європа, третя країна, це друзі, це європейці, весь час заставляли нас чекати, да, і затягували цей момент, все думали, треба чи не треба. Що це може бути за шанс? Хитрістю. Бачите, тут і луна, і хитрість, і обман, і скрито, і таємниця. Ну, знаєте, як кажуть, Восток – дело тонкое, Петруха. Ви бачите, як воно все може статися. По-хитрому можуть запропонувати Україні якийсь ресурс. А, знаєте, я так, знаєте, грішним ділом подумала, а чи не запропонують Україні, можливо, ось Крим, да, на деякий час, там якісь території чи якісь ресурси, начебто віддати Турції, да? І тоді вже Турція скаже Путіну: вимітайся з Криму, бо там є мої інтереси. Розумієте, тут якийсь хитрий хід, який дасть Україні змінити ситуацію. Що там може бути, це, знаєте, ось, запропонувати зміну <clears throat> в господарській частині. Однозначно щось запропонують, що стосується ресурсу. Це може бути земля, це може бути якісь, знову ж таки, рідкоземи і так далі, те, що є в Криму. Розумієте? І отут піджати, досить добре піджати Путіна. Ну, будемо сподіватися, будемо сподіватися. Давайте ми не будемо далеченько так копатися, да? Але все-таки дуже скрите, щось таємне, щось хитре, дуже болючий удар, який просто, ну, уб'є, я скажу так, наповал уб'є Путіна. Трійка мечів у серце – це від такого удару, знаєте. І чому трійка мечів? Тому що Путін же, як говорить, вважає, вони ж так то вважають, то не вважають, дружественною страною, да? Тобто від друзів він не сподіватиметься навіть на такий удар. На такий удар. Щось запропонують Україні дуже хитре, Дуже хитро. Розумієте, вони його, можливо, будуть отак от по-хитрому якось витискати. Трамп буде витискати з тих територій, де рідкоземи і вже ну, підписані, да, домовленості, скаже: вимітайся, тому що там є мої інтереси, а Ердоган буде щось, можливо, з Кримом. Розумієте? Тому що тут іще випала, дивіться, тут ось чаша. Бачите, ось і це, ось тут іде скандал всередині України. Можливо, Україні запропонують оцей ресурс, що біля моря, да? Запропонують, можливо, віддати там щось Ердогану. І от всередині України будуть іти оці ось, ну, протестні такі настрої, що розбазарюємо і так далі. Але це шанс для України змінити ситуацію у війні, так? Ну, цікаво, цікаво випадає, знаєте, так, от така мені інформація, от така мені інформація от іде. І знаєте, воно ж ходили чутки про те, що начебто в якісь на декілька, можливо, років Крим може відійти до Туреччини. Розумієте? Ну, щось приблизно от по цій тематиці щось вони обговорюють. Якийсь дуже хитрий і дуже секретний проєкт. Ось так. Але це шанс для України. Який шанс? Ну, подивимося, час покаже, мабуть, нам же ж так, який шанс. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.